Привіт і вітаю вас на моєму каналі про 3D графіку і не тільки. Давайте в цьому відео ми з вами продовжимо вивчати 3dCoat і розглянемо ось цей блок Voxel Tools. Додаємо нашу сферу, вже звична для нас штука, і будемо гратися з нашим Voxel Tools. І так, перша кісточка Vox Clay, це відповідно воксельна глина. З контролом мінус, з шифтом зглажування. Все. Ми це вже знаємо. Приблизно, знову ж, ви собі для порівняння можете дивитися, як вони працюють в порівнянні для вас. Ось ці дві кісточки. Потім далі наступна кісточка — це Grow. Ось. Вона чимось схожа на ось ці кісточки Build Up. Ой. Тільки виходить, що вона працює з іншою альфою. І вона йде чуть-чуть, як би то, гостріша. Зараз я додам деталізації, бо мені не вистачає. От. Ви міняєте альфу і міняється, відповідно, сама кісточка. Далі з Voxel Tools, оце я згорну. Voxel Tools, ми маємо знову ж Build. Щось схоже, що ми вже бачили з вами. Оце, можна сказати, воно практично дублює. Так, це наша кісточка Smooth, яка зглажує. Воно дуже добре буде видно, якщо ми зробимо resample, бо у нас аж 6 мільйонів. То дуже забагато. От. Це от дуже добре видно, як вона зглажує, ця кісточка. Наступна кісточка Fill. Прикольна кісточка, зараз я вам покажу, як вона працює. От у нас, наприклад, є ось така от штука, так? Нам її бажано заповнити. Ми вибираємо кісточку Fill. І ось це не змінюється практично, бачите? А наш оцей кратер, який ми зробили, він заповнюється. Все, кратер заповнили, нажали Shift, тільки виберемо якусь іншу альфу. Згладили. Прекрасно. От, ну, дуже добре, коли є якісь певні зварки, зараз я вам не зварки, а бульові операції. Зараз от є у нас один об'єкт, потім зробимо от зараз інший. Ось, так. Теж Add. Вибираємо нашу кісточку Fill. І ось тут Оце з'єднання ми заливаємо. В чому, типа, виходить фішка? Фішка в тому, що воно ось це не чіпає. Бачите, нашу площину воно не чіпає. Воно собі заливає то, що між ними. Якщо брати звичайну кісточку зглажування, от дивіться, зараз я вам покажу. Звичайна кісточка зглажування. Ось, вона буде чіпати нашу площину. Не знаю, як то правильно повернути, щоб ви побачили. Тут, може, буде видно добре. От. Воно чіпає нашу площину, бачите? Відповідно, якщо ми вибираємо кісточку Fill, отут в нас воно отак його не робить, як з просто smooth. Це в деяких випадках це прям супер корисна штука. Так. Далі маємо ось таку кісточку Curve. Зараз. Угу. Тепер дивіться, далі є ось така кісточка, яка може малювати в 3D-просторі зразу. Наприклад, вибираючи різні форми, ми можемо робити щось в просторі. Тобто не видавлюючи, а просто як вибудовуючи, вимальовуючи наш 3D-простір. Відповідно, до цього ж гатунку, як то відноситься, ні, до цього ж керунку, так, відноситься оця кісточка Blob. Вона теж може малювати в просторі. Бачите? Само собою, ви отута можете налаштовувати, як вона буде працювати. Обов'язково на це потрібно звертати увагу, дивитися собі, налаштовувати, гратися. Є кісточки сфери. Можете малювати в просторі сферою, можете, відповідно, з геометрії на простір виходити теж. Зразу у нас виходить об'єднано. Бачите? Ось тут. Нашою кісточкою Fill тепер ось це заповнили.
Є. І маємо вже непогане спряження, бачите? Потім аналогічна сфера є 2D Paint. Аналогічна штука. Тільки вона малює, типу як в 2D просторі. Воно, бачите? Получається, ви можете. Давайте я очищу, бо я вже знову дуже багато всього тут наробив. Оцей слой додамо нашу сферу. Виберемо 2D Paint. І от так, дивіться, зараз я включу сітку. XZ Plane. XZ Plane. Ось так от вона малює. От хочемо намалювати. Маємо якесь зацямкане кільце Сатурна. Так ніби його не знаю. Після свят покорожило. Добре, можемо вибрати ось тут. Дуже багато всього. Можемо по трьох точках виставляти. Можемо виставляти. Ну, саме популярне, в принципі, для мене це от оці от штуки. Так, можна там X, Z, Y вибрати, так, де воно є Z, Y plane. Все, воно вже буде малювати в другому. Теж є додаткові налаштування, і ви можете собі з ними експериментувати. Тільки експериментувати, тому що оце от відео розказувати прямо от що робить, для чого це. Ну, я це для одного використовую, хтось для іншого, третій взагалі цим не користується. Тобто ви собі для себе граєтеся. Ще раз кажу, що 3dCoat – це така програма, яку треба вивчити і потім насолоджуватися роботою. Тому що програма просто супермощна. Просто супермощна. Далі йде Plane. Виберемо, напевно, ось цю штуку, так? Ні, не вийде, треба ось цю вибрати. Да. Раз. Все. Є. Ну, дуже класно можна робити таким способом під болти якісь вм'ятини там або ще щось типу цього. Так, далі продовжуємо. Кісточка Scrape. От вона робить, ну, не знаю, нею дуже добре там, типу, якісь камінці робити, щось ось таке. Давайте я зроблю її різкішою. І, напевно, що поміняю ось це. Отак. Раз, раз, раз. Якісь там брилянтики, камінчики, ось таку от штуку всяку можна робити цією кісточкою. От. Не забувайте, що тут є налаштування кісточок, тут є налаштування альф. Не всі кісточки альфами працюють, але ви собі експериментуйте і дивіться. Все. І, відповідно, маєте. Ніби просто, нічого такого. Але це треба знати. Далі, ось ця pinch кісточка. Вона як стягує. От дивіться, якщо отак розібратися.
Зараз я візьму, зроблю таку штуку якусь. Ось, і візьмемо кісточку Pinch. О, бачите? Це я навіть засильно зробив її по силі. Давайте зробимо слабше. Ще слабше. От. Вона стягує. Типу, як дуже добре шви робити неї, або якісь шрами, от щось така штука. Так. І ось ця, навпаки, ось формує назовні. Бачите? Вона навпаки формує назовні. Це максимально, напевне, на що я здатен, як це все пояснити. Але з другої сторони, ми з вами, коли почнемо це все діло вже там промодельовувати, то ви побачите, як ці кісточки використовуються на практиці. От наразі оце от Surface нам не треба буде. Наразі ось ці от кісточки Clay Voxel, потім оці Adjust, ото що ми з вами вже пробували, так? В одному з відео ми будемо використовувати. Оці будемо використовувати до малювання ще ні. Transform теж будемо використовувати, тому що ми ось так от вибираємо, і є наш об'єкт. Потім, відповідно, ми можемо брати, просто пересувати от ту частину меша сітки, за які ми чіпляємося, ми можемо просто пересувати. Пози теж будемо з вами використовувати. Дуже така цікава штука і, ну, для 3D-коата супер важлива. Ну, це ми вже розберемо. Давайте оці от штуки ми з вами розберемо в основному, з грубшого, так? Розберемо в наступному відео. А на сьогодні, я думаю, цього достатньо, тому що я щось і так задовго вже оце тринджу. Всім дякую. Дякую, що дивитеся. Продовжуйте дивитися, підписуйтеся, коментуйте і до нових зустрічей. Всім пока!